Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд одразу трьох замовлень з каталогу номер 16 2024 компанії Oriflame. На третьому тижні дії каталогу проходила акція. Оформивши будь-яке балове замовлення, можна було отримати подаруночок. Я оформила три замовлення і отримала три подаруночки. Отже, замовлення номер 1. Туш для вій з ефектом віялового об'єму Uncolor, код 408 42. І до неї в подаруночок я отримала тапочки з пінгвінами, код 46756. Гарна така упаковочка, вони гарно запаковані. Тапочки йдуть з 35 десь по 39 розмір. Вони класненькі. Наступне замовлення номер 2. Рідка підводка для очей Uncolor, код 35424. І в подаруночок я отримала килимок для пляжу, код 464 77. Такий красивий килимок червоного кольору. Класний подаруночок. Так, і замовлення номер 3. Об'ємна туш для вій Uncolor, код 389 29. І до неї в подаруночок я отримала тапочки з пінгвінами, код 467 56. Будуть гарні ідеї для подарунків на новий рік. Ось такі в мене були подаруночки, такі замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного дня, до побачення!